Що ви там? Лежите собі, чилите, відпочиваєте? <laughs> Давайте вас трошки піднімлю. Трошки ми зараз з вами разом попрацюємо. А це що це я один таки там працюю? Так. Отже, в нас два проектора hy320, Thundeal td80w. В нас дві картинки. І цей лівий проектор заводські налаштування. Я потім покажу, як я його налаштував. Поки що просто подивимось на картинку. По яскравості, по кольору передачі дуже важко визначитись. Якщо навіть лівий і яскравіший, то це на якихось такі пікселі. І що в нас виходить? По ніжці. Давайте перше покажу. От, як виробник робить, да? Дорогий виробник робить дешевий проєктор. Що він думає? Людям має бути зручно. І ніжка тут рухається плавно і фіксується в кожному положенні. Тобто нема оцих кліків. І я спочатку виставив лівий проектор, а потім я отак от плавно собі налаштував прямо в рівень картинку. Це дуже зручно, класно, вау. Друге, ось у нас тут є віконце. Да? Ми його відкриваємо, а там у нас доступ до лінз. Так, незручний доступ. Важко прям протирати, бо є проектори, які можна протирати, але продути без розбору, без питань. Друге, оцей корпус, цей стик, да, він нормально, якщо не кривий, його можна обережно підняти. Отут, і ця верхня кришка, вона оп, знімається, вона не на болтах, вона на защолках. Це дуже зручно. По розміру лінзи невелика, реально об'єктивно. І я коли перший раз взяв в руки оцю коробку, я думаю, боже мій, а коробка з ручкою, такий принт, вона трошки більша, така класна, і проектор такий муа, і працює тихенько, і якщо йому не потрібно себе охолоджувати, він навіть затихає. І така картинка, а білий, ну ви подивіться, це конкретно, це правильний білий колір, да? І ми дивимось на дівчат, от наче зліва такі вони щось такі сочніші, щось такі насичені, а потім починаємо по зонах розбирати і розуміємо, що це от волосся прям як в рекламі Шаума, да? Отут прям, ну, гарнюня така. Тут Кожен прям відтінок ми бачимо. От по цих зонах ми теж прям бачимо шикарно. Тут у нас кожне пасмо. Я зараз не говорю навіть про чіткість, про ще якісь моменти. Це я поки що, давайте так, це я поки що облизую прям Thundeal, оцей TD98, натискаю назад, да? І тут натискаю назад. І ще який момент хочу показати. Я називаю це пропускання білого світла чи щось таке, але це конкретно, я рахую, оптика. І що ми бачимо ось тут? Ось тут є, бачите, трошки змазаний колір. Є така фігня в цих і 320-х, і бачите, воно маже. Це не камера. Бо зараз я переведусь от сюди, закрию вам сюди. Бачите, який глибокий? Бачите, як не маже? От вообще, ну я вважаю, що тут засвітів нуль. Ні, подивимось. Бачите, тут, ну, от мінімально, мікропіксель, ну це дуже мало. Якщо ми подивимось по значках, нема, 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 нема. Розмазування. Якщо ми подивимось тут по значках, помазало, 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 помазало. Ну, такий, знаєте, більш єврейський проєктор, більш такий помазаний. Це конкретно до картинки. Далі, я обіцяв, що будуть в нас налаштування, які я виставляю, не по заводу. Порівнюємо далі. Ось картинка, яку я виставляю. Чи сильно вона змінилась, чи подобається вам та, яка була по заводу, чи виставили б ви краще. Все одно якість білого не змінити. Хтось буде дивитись на квадратики, да, там вони більш чіткі, тут вони менш помітні і тому подібно. Дуже класний момент. Ми бачимо тут два білих, два чорних. Бачите? Ми бачимо тут два білих, ну і так, півтора, два чорних. Тобто виставлено воно максимально близько до можливого. Да, там десь хтось, я не професійний налаштовувач проекторів. І конкретно по цій картинці ми можемо обрати, кого якість зображення, це дуже важливий момент, краща. Особисто для мене Thundeal, і чому зараз хвалять, з'явилась моделька якась там в районі $200, плюс-мінус, можливо плюс. Її прям хвалять, кажуть, що це розривний, що це найкращий, згідний по кольору. Є моменти, я їх називаю далі, і ми вже відштовхуємо, що для нас найкраще. Ще раз показую. 320 TD 90, Thundeal td80w. Отже, Thundeal td80w. Ми дивимось на картинку. Я про нього розповім, в яких сценаріях він найкращий і як він мене жорстко тролив. По-перше, картинка в нього не найяскравіша. Мені дуже подобається кольоропередача, бажано дивитись його з екраном. Без екрану бажано дивитись Ну, напевно, не в розмірі 100 дюймів, а напевно 80. Також велика, також класна картинка, шикарна кольорова передача, чудовий білий. Якщо ви хочете подивитись на ньому ютубчик, подивитись відео з флешки, я це зараз покажу, потранслювати на нього з планшета, наприклад, по Міракасту. Це все чудові сценарії, картинка буде вау, це буде безпроблемно, і тут він буде найкращий, найприємніший для мене.